Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжуємо рубрику «Смачна Кропивниччина» від етнографічної експедиції Баба Єлька. І в цьому відео приготуємо дуже смачні яєчні котлети. Готуємо фарш для котлет. Для цього на м'ясорубці перемелюємо замочений у молоці хліб, відварені до готовності яйця, цибулю та чесник. До перемеленого фаршу додаємо яйце, панірувальні сухарі, спеції до смаку, сіль та мелений чорний перець. Все перемішуємо. Залишаємо фарш на столі на 15 хвилин. До котлет подають овочі. Зараз ми їх приготуємо. На сковорідку виливаємо олію. Викладаємо нарізану півкільцями цибулю. Помішуючи, обсмажуємо до прозорості. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву. Також можна додати солодкий перець та зелень. Помішуючи, обсмажуємо все до готовності овочів. В кінці додаємо сіль до смаку. Ще просмажуємо буквально пів хвилини і вимикаємо вогонь. Овочі готові. Починаємо смажити котлетки. На сковорідку виливаємо олію. Гарно її нагріваємо. Ложкою набираємо котлетну масу, формуємо котлетку і викладаємо на сковорідку. Обсмажуємо на середньому вогні з обох боків до золотистого кольору. Готові котлетки викладаємо у миску. Спочатку викладаємо овочі, а далі зверху викладаємо яєчні котлетки. Обов'язково спробуйте приготувати цю дуже смачну українську страву. Хай смакує! Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Також буду вдячна за лайк та підписку.